А що якби більшість того, що ми знаємо про гроші, бюджет, заощадження, планування – це лише частина загальної картини? Сьогодні ми якраз і поговоримо, чому класичні правила поводження з грошима, можливо, вже не працюють так, як раніше. Давайте почнемо з такого, можливо, трохи провокаційного питання, а чи не підводить нас сама ідея фінансової грамотності? Щоб знайти відповідь, давайте спершу розберемося, що ми взагалі маємо на увазі під цим терміном. Ну, якщо подивитися на визначення від таких організацій, як Інвестопедія чи О С Р, то усе зводиться до одного – це набір навичок для розумного керування грошима. В основі лежить проста ідея – знання – це сила, і саме вони є фундаментом фінансового благополуччя.
І сама ідея, знаєте, дуже приваблива. Якщо опанувати ці знання, можна впевнено керувати своїм фінансовим життям, досягати цілей і уникати різноманітних пасток. Звучить абсолютно логічно, правда?
Але саме тут і починаються складнощі. Якщо фінансова грамотність – це дійсно ключ до всього, то чому ж статистика малює зовсім іншу, значно тривожнішу картину? Схоже, існує величезний розрив між теорією і тим, що відбувається в реальному житті.
Ось, наприклад, пенсійні заощадження. Згідно зі звітом Федеральної резервної системи С Ш А за дві тисячі двадцять другий рік, двадцять вісім відсотків дорослих американців, які ще працюють, взагалі не мають заощаджень на старість. Подумайте, це майже третина людей, які, попри десятиліття розмов про важливість планування, не готові до майбутнього.
Або погляньмо на молодше покоління. Дослідження показують, що тридцять сім відсотків міленіалів є фінансово крихкими. Що це означає? А те, що вони, скоріш за все, не зможуть знайти дві тисячі доларів у разі якоїсь непередбачуваної ситуації. Тобто банальна поломка авто чи раптовий візит до лікаря може стати для них справжньою фінансовою катастрофою. А якщо подивитися ще ширше на глобальну картину, то все стає ще складніше. Звіти про нерівність показують, що багатство настільки сконцентроване на самій верхівці, що для більшості людей поради про просте ведення бюджету починають звучати як спроба загасити лісову пожежу склянкою води. Схоже, сама система має свої власні правила. І тут ми підходимо до ключової думки. А що, якщо стандартний підхід до фінансів просто ігнорує реальний світ? Що, якщо правила, яких нас навчають, не враховують складні економічні та політичні системи, в яких ми всі живемо? Та проблема не лише в зовнішніх системах. Давайте зазирнемо всередину, до нас самих. Виявляється, наш головний інструмент для прийняття рішень, наш мозок, часто грає проти нас, коли мова заходить про гроші. Традиційна економіка любить уявляти нас такими собі раціональними роботами, які завжди логічно прораховують кожен крок, щоб отримати максимальну вигоду. Але поведінкова економіка каже: стривайте, давайте будемо чесними, ми – люди, ми складні, емоційні і, ну, далеко не завжди раціональні.
Для цього є навіть термін – обмежена раціональність. Уявіть, що ви намагаєтеся випити океан через соломинку. Ви фізично не можете обробити всю інформацію у світі, щоб прийняти ідеальне фінансове рішення. Тому наш мозок іде простішим шляхом, він використовує ментальні шорткати. От вам класичний приклад – ефект прив'язки. Перша ціна, яку ви бачите на товар, стає таким собі якорем у свідомості. І навіть якщо вона завищена, вона все одно сильно впливає на те, скільки ви будете готові заплатити потім. Тобто рішення вже не є чисто раціональним. І це, до речі, лише верхівка айсберга. Існує ще схильність шукати інформацію, яка підтверджує нашу думку, або страх втрати, який змушує нас уникати ризику, навіть виправданого. Все це показує, який величезний розрив існує між фінансовими знаннями в голові та реальною поведінкою. Окей, з нашим внутрішнім світом трохи розібралися. А що ж відбувається ззовні? Бо там правила гри теж змінюються, і то кардинально. Світ, в якому ми живемо, вже не такий, яким був двадцять чи навіть десять років тому.
Просто вдумайтеся в цю цифру. вісімдесят шість відсотків центральних банків світу, тобто установ, які контролюють національні валюти, вже активно досліджують або розробляють цифрові валюти. Це означає, що сама природа грошей, якими ми користуємося щодня, стоїть на порозі справжньої революції.
І це не просто чергове оновлення, знаєте, як перехід від готівки до карток. Ні, це фундаментальна історична трансформація самої концепції грошей. Те, як ми заробляємо, витрачаємо і заощаджуємо, може змінитися докорінно.
І якщо подивитися на історію, то гроші ніколи не були чимось статичним, правда? Вони постійно еволюціонували – від бартеру до монет, від паперових грошей до електронних платежів. І от зараз ми з вами живемо на порозі нового етапу цієї еволюції, і старі правила можуть за ним просто не встигати. Такі інституції, як Світовий банк чи О С Р, постійно нам нагадують, особистіФінанси більше не існують у вакуумі. Збої в глобальних ланцюгах постачання впливають на ціни в нашому магазині. Перехід до зеленої економіки створює одні робочі місця і робить застарілими інші. Наші особистіФінанси тепер – це частина складної глобальної мережі.
Добре. Отже, якщо старі правила вже не зовсім працюють, а світ навколо шалено змінюється, то як тоді взагалі думати про фінанси? Можливо, потрібен зовсім інший підхід.
І відповідь, схоже, лежить у зміні самого мислення. Замість того, щоб сприймати фінанси як статичний набір правил, які треба завчити, ніби це стара паперова карта, треба розвивати здатність адаптуватися. Це більше схоже на те, щоб навчитися користуватися компасом на місцевості, яка постійно змінюється.
І що ж це означає на практиці, оця фінансова адаптація? Ну, її можна розкласти на три ключові рівні усвідомлення. Перший – це визнати власні внутрішні упередження. Другий – навчитися розпізнавати вплив зовнішніх систем. І третій – будувати стійкість, тобто зосередитися на гнучкості, а не на жорсткому плані.
І хоча ця цитата говорить про економічну політику на рівні держав, ідея насправді універсальна. Якщо навіть для прийняття розважливих рішень на рівні країни потрібно враховувати велику картину, то й наше особисте фінансове мислення має виходити за межі простого бюджетування.
Тобто, зрештою, мета повністю змінюється. Це вже не про те, щоб сліпо йти за старою картою, яка може завести невідомо куди. Це про те, щоб навчитися користуватися компасом, тобто розвинути навички постійного навчання та коригування свого курсу в цьому новому мінливому світі. І от це, мабуть, головне питання, яке ставить перед кожним із нас ця нова реальність. Чи достатньо нам просто знати старі правила, чи все-таки настав час навчитися адаптуватися?